Усіх щиросердечно вітаю з Днем всіх святих землі Волинської, покровителів Волинської православної богословської академії. Сьогоднішній день ми проводимо в період військової та ідеологічної агресії нашого північно-східного сусіда. Відтак, як і належить у військовий час, наше торжество ми проводимо дещо скромніше, ніж тогоріч. Проте наші обмеження стосуються лише зовнішньої, видимої сторони, але ніяк не торкаються змістового наповнення. Суть свята – зробити підсумки за попередній рік, подякувати Богові за минулий рік і також попросити благословення на рік прийдешній. Минулий рік був у нас досить насиченим і багатим на події. У нас почала функціонувати власна видавнича справа, і в нас є власний видавничий відділ з грецькою назвою «Ікон», що означає образ. Тому останні видавництва у нас виходять саме під цим грифом. За минулий рік ми маємо наступні видання. Перший номер Волинського благовісника, нашого наукового журналу. Сьогоднішній день буде продовження його життя. Ми провели конференцію на богословську тему, виключно богословську тему в кінці, кінці тринадцятого року. І в червні вже цього року ми провели міжнародну конференцію на надзвичайно актуальну тему і публікацію, на, на надзвичайно актуальну проблематику. Ця конференція носила міжнародний характер. Також нещодавно у нас була презентація власного україномовного посібника з предмету біблійна археологія. Також наукові заходи відбувалися на кафедрах згідно, згідно запланованого наукового графіку. Слід відзначити активну позицію нашого професорсько-викладацького складу в участі в конференціях інших навчальних закладах і наукових інституціях України. Наша позиція наших викладачів була настільки інтенсивною, що межі нашої неньки України стали нам занадто малі. Відтак в нас з'явилася, з'явилися нові обрії і міжнародна діяльність. Цієї неділі Синкліт на чолі з ректором підписав офіційну угоду про міжнародну співпрацю з Католицьким університетом Любліна. І ми буквально на наступний день приступили до виконання співпраці. Відтак наш проректор з наукової діяльності, а також викладачі та студенти відбули на конференцію до Любліна і беруть там участь.
Також за сприянням нашого правлячого архієрея, митрополита Михаїла, найкращі наші студенти мали змогу відвідати Святу Гору Афон і м-, і пройти місячні курси новогрецької мови у Фесалонікійському університеті Аристотеля в Греції. Співпраця з цим вузом у нас теж складається гарним чином, і в нас заплановані плідні і багаторічні процеси, про проекти, які ми вже почали реалізовувати. Щодо навчального процесу, у нас, е, цьогоріч є два нововведення. Перше нововведення – це посилений акцент на вивчення іноземної мови, різних іноземних мов. Е, в нас і збільшена кількість, вивільнили ми години в навчальному, навчальному календарі для, е, іноземних мов. І також змінили, якісно змінили викладацький склад і методологічні підходи. І тому за ініціативи і благословення архієрея ми готуємося і плануємо в листопаді провести тиждень англійської мови, коли будуть і молитви, і спілкування між викладачами і студентами на англійській мові, а для ефективності буде присутня ві-, візуалізація, е, англійських слів з українським перекладом, ну і також аудіозаписи, які будуть звучати в перерві і у вільний, і у вільний час на англійській мові. У нас є навіть такий задум, е, прийти в трапезну, забрати частину, е, е, сервірування столу, і поки студент не скаже, як буде по-англійськи ложка, вилка, тарілка, то <laughs> е, не, не дати, не дати йому цих речей. Ну, це жар-, жартівливий момент, але, е, в нас мета, щоб англійська мова не вивчалась тільки заради оцінки, а щоб вивчалась заради результату і спілкування, яке в нас, е, відкривається в наших обріях. Інше нововведення. Цьогоріч ми відкрили військову кафедру, нову кафедру, яка буде кваліфіковано підготовлювати військових капеланів, де вони зможуть отримати відповідні знання у військовій сфері, будуть вміти надавати першу медичну допомогу, а також знатимуть, що повинен, е, е, робити пастир в тяжкі, е, в тяжкий час, е, військового стану. Роль пастир, е, пастиря в наш час, у, в, в тій ситуації, яка склалась в державі, важко переоцінити. На початку просили, щоб пастир був в цих важких моментах лише ради того, щоб сказати простому воїну, що він робить праву справу і що він недаремно помирає. Наша академія перша відгукнулася на цю проблематику і робить посилені, е, намагання і кроки, е, в цьому, в цьому напрямку. І ми, як ніхто, відчуваємо в цьому необхідність, оскільки цьогоріч ми поховали свого студента, випускника, е, який загинув дев'ятого травня в Маріуполі.
Я пишаюся, що наша академія має таких випускників. Я пишаюся, що наша академія має студентів і священників, які зараз перебувають в зоні бойових дій. Я з ними багато спілкуюся, і в їхніх очах немає ані, ані хвилини, ані миті страху. Вони настільки люблять свою паству і настільки люблять свою батьківщину, що готові бути з паствою в найбільш небезпечніші моменти. Вони готові за свою паству покласти життя. Коли тому церква, яка має таких пастирів, і держава, яка має таких пастирів, є непереможною. І ми пишаємося. Окрім навчального і наукового процесу, в нашій академії присутній виховний процес, процес становлення особистості майбутнього пастиря. Він, видимо, не є такий, не є такий зрячий, його тяжко в чомусь виміряти і оцінити. Але, повірте мені, він найбільше забирає часу і енергії адміністрації академії. І саме цим напрямком я, як ректор, переймаюся найбільше. Навіть якщо не вдасться якийсь науковий захід чи навчальний процес, це завдасть школі лише тимчасо-, завдасть шкоду лише тимчасовому іміджі школи. А от коли ми випустимо неналежно підготовленого воїна Церкви Христової, то масштаби такої помилки досягають самої вічності. Нас вражає, коли ми бачимо понівічені та поранені тіла в зоні АТО. А цим молодим людям у скорому часі, окрім видимих страждань, доведеться щодня заглядати в серцевину людського болю, сплюндровані та зранені душі своїх парафіян. Без стяжання благодаті Духа Святого людські сили залишаться безсилі і безпорадні. Випускники Волинської православної богословської академії повинні достойно вміти відреагувати на всі виклики сучасності. Я сердечно вітаю студентів першого курсу, що склали присягу і стали повноцінними членами нашої академічної сім'ї. Ви мусили два місяці пройти випробувальний термін перед тим, як задягнути на себе підрясник. Тому завжди майте в своїх думках і в серці, що духовна одяг, одіж зобов'язує, зобов'язує до і поведінки, до форми поведінки, а також до постійного духовного зросту. Маючи безсумнівні сподівання на молитовне заступництво великого сонму всіх святих землі Волинської, ми з радістю на серці проводимо свій актовий день та спокоєм у думках розпочинаємо наступний дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий навчальний рік. Амінь. Слава Ісусу Христу!